Джордж Карлін сказав: подумайте про те, наскільки дурна середньостатистична людина, і зрозумійте, що половина з них ще дурніша. Який приклад з реального життя ви бачили, що підтверджує цю думку? Я працюю в ресторані. У нас не вистачало помідорів для томатного супу, тож одна людина принесла картоплю, щоб дізнатися, чи можна її використати замість них. Гарний анекдот. Гаразд. Моїм улюбленим був хлопець, який планував свій медовий місяць, але не мав багато грошей. Він був засмучений вартістю авіаперельотів. Друг запропонував поїхати поїздом, що може бути дешевше. Після кількох днів пошуків він розчарувався і поскаржився, що не міг знайти жодного поїзда, який би прямував до Гаваї. До нього не доходило, тому що він бачив фотографії поїздів на Гавайських островах. Він не міг зрозуміти, звідки їх відправляють туди. Після цього все стало ще більш сюрреалістичним. Клієнти стверджують, що їхнє тату задом наперед, а тату-майстер намагається пояснити, що ні, з вашим тату все гаразд, просто воно виглядає задом наперед, бо так працюють дзеркала. Я лікар, офтальмолог, зокрема. Скажу вам, що чим довше я працюю, зараз 15 років, тим мій стандарт для середньостатистичної людини продовжує знижуватися. Ось вам приклад. Завдяки жахливій фільтрації інформації минулого тижня у мене був пацієнт, який прочитав, що вітамін Д допомагає протистояти коронавірусній інфекції. Він також прочитав, що можна отримати більше вітаміну Д, якщо більше бувати на сонці, тож він хотів зібрати якомога більше світла своїми очима. В результаті він дивився на сонце цілих 60 секунд і пропалив дірки прямо в сітківці, назавжди погіршивши свій зір без шансів на покращення в майбутньому. Сенатор від штату Джорджія, який хотів запобігти відправці військ на острів, бо боявся, що він перекинеться. У 10 класі у нас була контрольна з природознавства, і вчителька давала 1 бал за те, що ти поставив дату на папері, і 1 бал за те, що ти написав своє ім'я на папері. А потім було 90 балів за решту тесту. Хлопець, який сидів переді мною, отримав півбала зі 100, не написав дату, а лише своє ім'я. Це бляха смішно. Нагадує мені випадок, коли мій однокласник скопіював відповіді на тест мого розумнішого однокласника у другому класі. Його спіймали, бо він скопіював ім'я теж. Другий клас, я бачив, як це сталося в середній школі. Мій друг мився холодною водою цілий рік, бо ніколи не думав відкрити інший кран, щоб подивитися, що він працює. Це найтупіше, що я поки що читав у цій темі. Я натиснув кожну кнопку, повернув кожен кран і клацнув кожним вимикачем у своєму будинку щонайменше мільйон разів, включаючи запобіжники. Як люди можуть просто стояти під душем і ніколи нічого не пробувати, особливо якщо в них немає гарячої води, просто вражає мене. Коли моя мама іронічно стверджувала, що висадка на місяць була фальшивою, тому що місяць був приблизно 40 разів більше за землю. Як це доводить, що це було фальшиво, я не знаю. Ненавиджу думати, що вона мене виростила, лол.
Раніше я працював у додатку для чат-ботів. Наша програма щоранку надсилала користувачам повідомлення з привітанням на різних мовах, наприклад, «Hola», «Bonjour» тощо. Одного разу нас підірвала користувачка, яка повідомила, що її аккаунт було зламано. Вона сказала: «Мене звуть Кім Сміт, а не Кім Конічева, хто зламав мій аккаунт?» Коли ми пояснили, що наш сервіс щодня чітко вітається з нею іншими мовами, що конічева – це привіт японською і що її аккаунтом все гаразд, вона розгорнула расистську тираду і заявила, що Дісней стоїть за знищенням Америки. Так. Колись один клієнт накричав на мене за те, що я кладу яйця в окремий пакет, мовляв, не хочу купувати ще ці пакети, а паперові завжди рвуться. Перед тим, як покласти їх в пакет і кинути зверху фунт борошна. Було приємно бачити їхнє обличчя, коли ми чули тріск, поки я не зрозуміла, що мені потрібно прибирати. А ще вона поскаржилась, що ми не попередили її про крихкість яєць. Близько половини дзвінків я приймаю щодня. Люди дзвонять в 911, щоб запитати, чи працює Walmart, щоб повідомити, що їм не вистачило майонезу в бургері. Скаржаться на те, що прибирання після смертельної аварії триває надто довго. Всіляке дурне не пов'язане з реальністю. Звичайно, в цих дзвінках, ймовірно, присутній певний рівень психічного розладу та або зловживання психоактивними речовинами, але все ж таки. Дзвінок від випадкової людини, яка злиться на вас за те, що ви не той, кого вона шукала, трапляється зі мною кілька разів на рік. Одного разу у мене був смарткар, якийсь незнайомець підійшов до мене на заправці і запитав, чому у мене ззаду немає знаку «Повільний транспортний засіб», адже на всіх мопедах він повинен бути. Я спробувала пояснити, що це справжній автомобіль, просто трохи менший, але він не повірив. За його словами, я їхала нелегально, і він був здивований, що поліція ще не зупинила мене на шосе. На початку моєї роботи з дому через ковід кілька користувачів подали заявки на проблеми з підключенням. Ці заявки пройшли через дві лінії підтримки, перш ніж потрапили в мою чергу. Виявляється, корпоративний Wi-Fi не працює вдома, і вам потрібен домашній інтернет, щоб підключитися до VPN. Раніше я керував роздрібним магазином, який продавав підлітковий одяг, тож, як і очікувалось, на мене працювали переважно підлітки. Одна працівниця зайшла до підсобки, коли я був на перерві, і запитала, що я їм. Якось розмова зайшла про те, що мені слід було принести курку на обід, бо вона хотіла курку. Я сказав їй, що я вегетаріанець і тому не їм м'яса. Вона сказала мені, що курка – це не м'ясо, це птиця, а вегетаріанці можуть їсти птицю. Вона сказала, що в продуктовому магазині в проходах м'ясо і птиця вказані окремо, так що вони, очевидно, відрізняються. Ми сперечалися кілька хвилин, перш ніж я нарешті сказав їй повернутися до торгового залу. Вона протрималась на роботі недовго, але чорт забирай. Я кілька років працювала у роздрібній торгівлі, і це навчило мене, що багато людей або не вміють, або не хочуть читати. До мене підходили люди, щоб запитати, скільки коштує та чи інша річ, але цінник був на видному місці на товарі. $9.99, мем. Звідки ви знаєте? Так написано на ціннику, мем.
Я працював з жінкою, яка зауважила, що її подруга дуже схудла. Вона роздумувала, цікаво, скільки дієтичних кока-коли їй довелося випити, щоб це зробити. Редактую, ця ж пані була абсолютно переконана, що коли ви чхаєте, повітря виходить тільки з носа. Її неможливо було переконати в протилежному. Я викладаю в 6 класі. Одного разу до мене підійшли батьки, які намагалися допомогти дитині з домашнім завданням з математики, і запитали, яке число позначає х, таке відчуття, що воно змінюється з кожною задачею. Я працював у банку, мобільний депозит тільки настав фішкою. Ми отримали фотографію чиєїсь готівки на депозит. Так. Жінка, з якою я колись працював, наполягала на тому, що будь-яка тварина може спарюватись з будь-якою іншою твариною. Вона вірила в це, бо одного разу побачила хворобливих, можливо, деформованих цуценят і вирішила, що вони, мабуть, наполовину були собакою і наполовину щуром. У мене був лисий чоловік, який повернув фен, бо він обпік йому голову. Щоразу, коли я надягаю окуляри, щоб краще бачити, поки шукаю свої окуляри. Використання ліхтарика на телефоні для пошуку телефону у темряві. Був на вечірці, і чиясь паскудна стара вантажівка застрягла в багнюці, тож замість того, щоб протерезвіти і прийти наступного дня, він зробив коктейль Молотова з бензином і кинув його у вантажівку. Вантажівка загорілася і була повністю знищена. Коли я вчилася в старших класах, ми читали оповідання про те, що сталося би, якби японці напали на нас із ядерною зброєю після Хіросіми та Нагасакі. Одна дівчинка в моєму класі підняла руку і сказала щось на кшталт: «Яке це має значення, все це все одно не справжнє». Вчителю довелось попросити її пояснити, але ця дівчина думала, що Друга світова війна і бомбардування Японії були лише з фільму і насправді не відбувалися. Найцікавіше, що дівчинка була наполовину японкою. Жінка, яка зателефонувала на радіостанцію, щоб поскаржитись на знаки переходу для оленів на шосе, сказала, що олень побачить знак і вважатиме це місцем безпечним для переходу через дорогу. Коли фермерські господарства мають проблеми з виробництвом врожаю, а ви запитуєте якогось придурка, чи це його турбує. Я отримую їжу не з ферми, а з Волмарту. Коли народилася моя донька, нам довелось звернутися до лікаря-педіатра, перш ніж ми змогли перейти до нашого звичайного. Ми сидимо в крихітному оглядовому кабінеті, і він розповідає про те, що можна і чого не можна робити молодим батькам. До того ж він літній чоловік. І я припускаю, що вона буде спати в ліжечку в дитячій. У нас є колиска, встановлена біля ліжка, щоб полегшити нічне годування. Вона не може спати з вами. Вона не буде спати в ліжку, у неї є колиска біля ліжка. Якщо вона буде спати в одній кімнаті, там буде занадто багато вуглекислого газу і вона задихнеться. Це те, що спричиняє раптове удушення. То хіба цей оглядовий кабінет не є небезпечним? Ми подали скаргу в лікарню. Це просто до смішного неправдива інформація, яку можна виливати на людей, особливо на батьків, які сприймають все, що говорить лікар, як Євангеліє. Я навіть не можу знайти в цьому логіки.
Я страховий аварійний комісар. Якби ви дійсно знали, з якою кількістю тупих водіїв ви ділите дорогу, ви б ніколи більше не сідали за кермо. Відредагував, бо мені продовжують задавати це питання. Я уникаю водіння, коли це можливо. У мене є машина, але з роботи на роботу я їжджу автобусом. Я ніколи не сідаю за кермо вночі. Я працюю у сфері безпеки дорожнього руху, можу підтвердити. Я вже не можу перерахувати на пальцях двох рук кількість людей, з якими мені доводилось зупинятися на середній смузі руху на автостраді, з найбільшою проблемою, ніж спустивши колесо. Коли я запитую їх, чому вони зупинились посеред автостради, типовою відповіді є або те, що автомобіль не може їхати далі, або те, що вони не хочуть пошкодити диски. Клянуся чим завгодно, люди ставлять цілісність диска свого автомобіля вище за власну безпеку і навіть безпеку своїх дітей. Я працював у маленькому Цезарі, і ми вистоювали тісто для піци. Моя начальниця сказала о 7 вечора, що тісто потрібно підніматися 12 годин, і дістала калькулятор, щоб порахувати. Я сказав, що це буде о 7 ранку. Тоді вона сказала, що тісто зіпсується за 48 годин, і знову почала рахувати. Я сказав їй, що вона зіпсується через 2 дні, а вона відповіла: це трохи дивно, як так виходить? А ось і все, було б дуже цікаво почитати схожі історії в коментарях. Не забувайте підтримувати канал підпискою та лайками. Всіх цьому і всім па-па!